Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу поділитися обідом для чоловіків. Я сьогодні взяла пів кілограма картоплі, порізала її такими брусочками і відварюю до готовності. На сковорідку я порізала одну велику цибулинку і на оливковій олії її підсмажую. Також я підготувала котлети курячі. Я їх вже вложила в лоточки. І буду. Картошечка відварилася, я її додала підсмажену цибульку, котлети. Також буде зараз салат. Також сирнички. В них буде яблучний компот, просто компот із свіжих яблук. Також сосиска в тісті, ось вона така красуня. Також салат капусти з огірочками. Я думаю, що кожен із вас вміє це робити. Плюс компотик із свіжих яблук. Ну, все, сумка працівнику складена. Тож теж годуйте ваших близьких, коханих, щоб вони були здорові, щоб вони були нагодовані, щоб вони були щасливі, відчували себе здорово і могли працювати. Всього вам самого найкращого. Дивіться мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. На все добре. Миру нам, щастя і добра.